Всім привіт! З вами Ваньок. Хто слідкує за моїм каналом, бачив в мене на каналі відео про саморобний мінітрактор 4х4 з ламаною рамою. Зробили ми тракторця, доробили вже. Зробимо сьогодні повний обзор його. Ну як обзор? Розкажу, що і з чого, як зробили. І в нього були деякі мінуси. Він, в принципі, виконував роботу нормально, але були деякі мінуси. Це ремінне зчеплення, в якому часто виходили ремні, лопали, виходили з ладу. В принципі, воно працювало, ну за рік разів двічі-тричі я міняв ремні. Не нравиться мені <clears throat> ремінне зчеплення. Дивився в інтернеті, багато хто жаліється, що якщо великий прогиб отут, ролик теж маленький, натяжний в діаметрі, лопають від середини ремні. І в мене така то, я після 4 огородів, ось що, ну це я вже далі розрізав його, щоб ніде не ухватить, не поставить. Він отакого був лопнутий. Ну, були деякі нюанси. І ось цього року, 2025 року, ранньою весною я вирішив його модернізувати. Глобально так. Ну і зараз ми побачимо, що з цього вийшло.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna
Ну і так по порядку. Почнемо з підкапотного простору. Був замінений двигун і відповідно перероблений, як ви бачите, дизайн капоту. Раніше капот був отако навскоси до цього, суцільний наверх відкривався. Оскільки поставлений другий двигун, він трохи вищий і тепер капот має таку форму. Також на капоті появилися дві спереді фари. Ну і саме головне, як відкривається капот. І все, два газові ліфти, чи як вони, газові опори, газоліфти. Від Таврії, були в мене беушні, поставив. Без желіза спочатку прям він аж піднімався, так вилітав, додавалося, обшив желізом, то вже не піднімається він так швидко. Ну це нічого, нормально і так. Бо як бачите, одрізана оця рідна частина осталася, просто перероблений трохи капот. Так. Саме головне, замінено серце тракторця, а іменно двигун. Тут стояв бензиновий на 7 кінських сил. В принципі, він працював нормально з ним, але слабувато він. Десь з культиватором важкувато. З чимось іще таким, що там плуг, важкувато. Він, в принципі, то тягнув, але газ на всю. Газ на всю, відповідно, розхід палива. Ну, бак малий, раз про раз бутилки з собою тягаєш, дозаправлять. Поставив я дизельний двигун на 6 кінських сил. Скажу наперед, хто буде писати коментар, що було 7, а поставив 6. Велика різниця є дизель і бензин. Дизель і бензин. І відповідно в того 210 кубів, у цього ж 300 кубів. 296, ну заокруглимо 300 кубів. Я думаю, дизель буде трохи тяговитіший по-любому. Так, двигун дизельний. У нас виходить 178F на 296 воно кубиків, ну 300 кубів, грубо говоря. І, що немаловажно, із стартером захотів, я думаю, щоб уже зробити, що сидиш і щоб заводився він із сідушки. І відповідно у дизельного двигуна, як бачите, генератора немає. Тут у маховику стоїть уже старт, вибачаюся, генератор. І не треба було ставити генератор. Я боявся, що його буде замало, але забіжу наперед. Дві фари спереді, одна фара ззаді. Світить дві одночасно нормально. Є вольтметр, показує 12 в плюсі, хватає. І коли не використовується світло, ще й зарядка йде на акумулятор. Так, двигун дизельний, як бачите. Потім йдемо далі по щепленню. Щеплення, як казав я, було ремінне. Воно працювало, але швидко виходили ремні з ладу. Лопали. І виходить, що як я зробив. Відео в мене є детально як. Тобто, тут у нас ось цапфа. Відповідно, як я переробляв щеплення, прийшлося додати віддаль. Ось, поки була в нас рама, видно, шов сварний. Прийшлося додати трохи рами. Тут, по-моєму, 12-14 см. Добавлена рама. Відповідно, тут ось швеллерок. До швеллерка прикручена цапфа. Відповідно, ступиця на цапфі. Тут тормозний диск.
Це з москвича все з автомобіля. Тормозний диск москвичовський, він був на ту сторону, але проточено під нього посадочне місце, прикручений тормозний диск. Шківки ті самі стоять, передаточні числа. Шків той самий, верхній і нижній 1 до 5 до 1 іде передаточне число. Потім це в нас тормозний диск замість маховика. Відцентровано корзина зчеплення від ЗАЗ 968, диск Жигульовський від копейки стоїть, вижимний Москвич. Вижимний йде на цю сторону у нас трошки ось одрізаний і трошки подовшений, щоб було легше вижимати, бо вижим іде тросом. І щоб вже наче ось тут було трос, привершений отвір в уголку, типа опора така. Зараз ось я вижму. Клац, зчеплення вижалося. Диск, як бачите, свободно воно ходить. Опа, зчеплення пережалося. Як бачите, вижимний у нас, як крутиться зчеплення, вижимний не торкається до лапок зчеплення того. І він не ганяє, він стоїть все время на місці стоїть. Його не ганяє. Так, ну така у нас ось натяжка, в принципі, ну, все тут по-простому. Там у мене питали, як я планую робити привод, типа, що, бо тут стоїть на дизельних двигунах, тут стоїть не подшипник, а втулка. Як бачите, в мене ось типа, така ступочка, вал виточений, прикручено на 4 болта, все це з'єднано діло. І вже на цьому валу тут опорний ось корпус подшипники, два штучки. І я думаю, що я трохи розгрузив цю втулку, що не прям на неї так дуже давить, а ближче сюди воно давить усе це. Ось так вузол зроблений. Бачите, все ось так крутиться. Ну це все по порядку зараз побачимо. Так, оскільки двигун із стартером, поставлений акумулятор. Акумулятор у нас, як бачите, ось тут якраз він хорошо став усе. Зварена рамка. Добавилося також у нас ось приборка. Ну, під приборкою трохи електроніки проводів. Замок москвичовський в мене був, я як розбирав, кинув, все красиво працює. І все защолкнулося. Так, перейдемо сюди до панелі приладів.
Двигун заводиться стартером. Ось у нас є ключик. Можна заводити, в принципі, акумулятора хватає, скільки тут 300 кубів, можна заводити так, але ще є і декомпресор. Витягнув декомпресор, розкрутив, чик, і завівся він. Це все по стандарту і так і осталося. Ручний газ, коробка передач, ось клавіші також від москвича, переднє світло, заднє світло, ну і один запасний. Також на сайті мототехніки замовив ось такий у нас тут іде вольтметр і показує температуру. Зараз я поверну замок запалювання, тестується. І зараз температура двигуна 22 градуси і акумулятор видає 12,9 вольт. Ось у нас куди прикручений датчик цей. Ось о. Тут була просто різьба, я його так прикрутив, воно два проводки спаяні і вони пішли всі під панель. Як бачите, оце все працює тільки коли повертаєш замок запалювання. Так. Перероблено також трохи зчеплення, педаль. Раніше в мене тросом усе йшло ось сюди, трос заходив, під'єднувалося, бо на ремінному зчепленні потрібний був більший хід ролика, щоб вижималося. Але так уже набагато важче стало, дуже важко педаль було, вижималося, то і перероблений трос сюди. В принципі, все працює нормально. Так. Ось у нас, як ми бачимо, задня фара із змін, що також додавлена. Також додав інструментальний ящичок. Хто слідкує за каналом, у мене я купував китайський токарний станок настільний. Це в комплекті йшло, воно валялося. Думаю, замість того, щоб робити нове, купив. Якщо пластмасове таке якість не дуже його лопне, то купив нового похожого і поміняв. Ось самий головний тракторист наш. Він завжди любить на тракторі спати, лежать. Так, і ще що по змінах. Саме таке кидається в очі. Покришки. Довго я їздив давненько на обичних жигульовських. В принципі, він і на них гарно тягнув. Але ну, вони асфальтна резина, хоч наче і шипи більш-менш протектор не дуже стертий, але асфальтна резина. Це у нас покришки, що у нас тут де написано було Good Farmer 6,5 на 80 13. На 13 диски як стали. Це з наварки. Наварка йде.
Ось такі покришечки. Трохи треба підкрасити, бо монтував вручну, трошки поздиралося, ну то все чепуха. 4 покришки, вартість однієї покришки 2000 гривень. Ну, що зробиш? Ну і без косяків не буває. Нова покришка з наварки. І ось, як бачите, невеличка гулька в нас є. Ну, його швидкість там кілометрів 15, я думаю, це дуже на скорість не впливатиме. Не буде там ні біяння, нічого. Побачимо, як воно того. Так, ну, зараз я продемонструю, заведу. Швидкість, в принципі, не помінялася, тому що двигун іде, що бензиновий, що дизельний, такі з повітряним охолодженням, вони йдуть універсальні. Як на мотоблоки, так і на генератори. А на генераторі там повинні бути обороти мінімальні 3000, 3600 йдуть, бо при менших оборотах генератор не видаватиме на холостому ходу, не видаватиме напруги. Це в інтернеті я так видивився. Тож у них, в принципі, обороти всі приблизно одинакові колінвала, а передаточні числа всі ті осталися шківи ті самі. Тож зараз заведемо, покажу, як він заводиться. Можна заводити. А, котик, а ну давай, того ми прокатаємося зараз. І заводити можна, сидячи вже, як на настоящому трактору. Даємо газок, газу. Да, зараз з декомпресором покажу вам. Витягуємо декомпресор, газу, да. Як бачите, витягнув декомпресор, розкрутив, запхнув декомпресор у ручку і він завівся. В принципі, скільки тут цих кубів, заводиться він можна і так. Газу не дав, вибачаюсь. Зарядка все показує. 12,5, 13, фари маленькі. Ну, задня.
Ну, давайте проїдемо. І ще заглушив, бо буде погано чути. Хочу сказати по поводу, був в мене, я приїздив, це вже який сезон я буду, даже не помню. Четвертий сезон, по-моєму, починається даного тракторця. Три сезони я од'їздив на ньому, на бензиновому двигуні, то скажу як. По дізелю ще по розходу я і по тягі не можу щось сказати, але по комфорту, ну, бензиновий тихіший і менша вібрація бензинового. Дізель, да, робить голосніше. І вібрація, прям руль закріплений внизу, аж, значить, так немає тут ніяких підтримок, його трохи вібрація більша порівняно з бензиновим. Але я надіюсь, буде комфорт може менший, але буде більша економія і може буде краще тягнути. Ну, побачимо. Цей сезон будемо знімати про нього огляд, усе, що робимо, і будемо того показувати вам. Так, зараз проїдуся до воріт назад. І ще забувся сказати. За 3 сезони замінив перший раз приводний цепок, ланцюг. 3 сезони він од'їздив, він відкритий, пилючка, все це, думаю, поміняю я його. Посчитав по звеньях, одрізав нового такий самий, то притулив один до одного, тут десь на сантиметр півтора той старий розтягнувся. Бо при нагрузці вже десь під гору пригружений, то трошки тако щось були хрускіт такий, що, мабуть, вже він на зуб наскакував. Щоб не їло зірочки, поміняв я цепочок. Ось такий вийшов у нас тракторець. Тож, кому сподобалося відео, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих відео про даний міні-трактор.